Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Тривалий час на околицях міста Бахмут та Опитне велися активні бойові дії. Проте Збройні сили України продовжують тримати населені пункти під своїм контролем, нищити ворога та доводити всьому світові, що на українських землях не може та не буде панувати кремлівський фюрер.
В місті Опитне та в місті Бахмут довгий час, на околицях міста Бахмут, довгий час йдуть запеклі бої. Але тут знаходяться хлопці та дівчата Збройних сил України, які кожного ранку, кожного вечора доказують, що наша Україна – це міць, це сталь, це титани.
Російські загарбники не припиняють тероризувати цивільне населення правобережної Херсонщини. Протягом лише одного дня окупанти 57 разів здійснили обстріл області. Росіяни використовують міномети та реактивні системи залпового вогню для завдання ударів по житлових районах та критичній інфраструктурі регіону. На жаль, відомо про жертви серед мирного населення. Троє українців були вбиті терористами бункерного діда. Харківщина продовжує залишатися мішенню російських загарбників. Протягом минулої доби окупанти здійснили обстріл 4 районів області з використанням артилерії та мінометів. У Генеральному штабі повідомили, що під вогневе ураження потрапили Куп'янський, Харківський, Ізюмський та Чугуївський райони. На щастя, внаслідок терористичних дій Російської Федерації жодна людина не загинула. Володимир Зеленський закликав українців залишатися пильними, адже відсутність масованих ракетних ударів говорить лише про те, що такі інструменти терору знаходяться на стадії підготовки. Президент України підкреслив, що Російська Федерація абсолютно не відмовилася від власної стратегії щодо знищення критичної інфраструктури України, тому що це зовсім не в стилі терористів. Російські окупаційні війська продовжують використовувати на тимчасово окупованих територіях інфраструктуру санаторно-курортних та лікувальних закладів для надання медичної допомоги пораненим військовослужбовцям. За наявною інформацією, загарбники переобладнали один з корпусів Луганського пологового будинку під військовий шпиталь. В населеному пункті Мелітополь росіяни використовують дитячий санаторій у ролі військового шпиталю. Зазначається, що для надання кваліфікованої медичної допомоги росіяни залучають медичний персонал з Російської Федерації. Україна переможе! Жодна країна, яка йшла війною на іншу, не здобувала перемогу. І це точно не про Росію. Інформація залишається рушійною силою, яку активно використовує наш ворог. Пропагандистська машина, фейк-новини загарбника систематично працюють проти України. Довіряйте тільки перевіреним джерелам. Підготував для вас кілька новин, які так чи інакше пов'язані з подіями в нашій країні. В Інституті вивчення війни вважають, що російсько-українська війна підриватиме всі геополітичні кампанії кремлівського фюрера у світі. Аналітики зазначають, що Володимир Путін не бажає жертвувати власними ініціативами ризикуючи зіткнутися з катастрофічною фінансовою скрутою, внаслідок якої він не зможе балансувати між загарбницькими силами в Україні та міжнародними кампаніями з проєкції сили. Що думаєте з цього приводу? Чи втрачає бункерний дід власний авторитет на міжнародній арені або вже це зробив? Російські освободітелі активно працюють над тим, щоб залишити нас, українців, без світла та тепла. Тому мешканцям України доводиться виживати в катастрофічних умовах. Проте російські журналісти злорадно діляться цією інформацією з власним населенням. Пропагандистка на каналі Росія 24 з посмішкою на обличчі розказує про те, в яких умовах живуть українці внаслідок терористичних дій росіян. Що думаєте з цього приводу? Ще є люди, які вважають росіян братнім народом.
Генерировать медиа-идеи Украине, видимо, будет все сложнее, потому что для этого нужно хотя бы генерировать электричество. С этим проблемы. Быт украинца сейчас в целом выглядит вот так. Зарядка телефонов в магазинах, ужин при свечах. Почти романтично, но вот только еду таким образом разогревать придется около часа. А вот мужчина вынужден бриться рядом с банкоматом. В пабликах шутят, вот, мол, когда свидание через 30 минут. Другой пример. Так можно и без волос остаться, если сушить голову над газовой плитой. И это в лучшем случае. На лентах новостей все больше сообщений об отравлении угарным газом. Вот журналист пишет, в селе Белогородка девушка неправильно использовала генератор. Теперь в больнице. Его вообще нельзя оставлять на ночь, да еще и в подвале. Там же никакой вентиляции. Это уже, получается, смертигенераторы какие-то.
Перед новим роком існує правило підбивати підсумки. Кремлівський фюрер також вирішив це зробити віддалено з власного бункеру. У мріях бункерний дід у 2022 році завоював Україну, змінив світовий порядок та відроджує Радянський Союз. А по факту у 2022 році рекордні масштаби укладки асфальту. Це головне досягнення Російської Федерації.
Уже можно подвести некоторые итоги этого года. Он станет, безусловно, рекордным по объемам укладки асфальта на региональных и местных дорогах.
Завершується випуск каналу «Моя Україна». Дякую, що продовжуєте підтримувати мій проєкт. Ваші лайки, коментарі, репости допомагають підіймати ролики рейтингом відеохостингу. А це значить, що ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. За нами перемога. До наступних зустрічей у випусках каналу «Моя Україна».